Вітаємо на каналі Квізленд. Готові перевірити свою ерудицію та знання з різних сфер? На вас чекають 50 цікавих запитань з географії, науки, культури, історії, літератури та багато іншого. Це ідеальний спосіб дізнатися, наскільки ви обізнані у світі, що вас оточує. Починаємо. Яка з цих країн має два офіційних гімни? Відповідь: Нова Зеландія. У якому місті був заснований перший університет у Європі? Відповідь: Болонья. Скільки пар ребер у людини? 12. Який вид спорту входив до перших Олімпійських ігор у стародавній Греції? Відповідь: змагання з бігу. Яка єдина тварина має фекалії кубічної форми? Це вомбат. Хто був автором першої наукової класифікації рослин і тварин? Карл Лінней. Хто з цих історичних діячів був номінований на Нобелівську премію миру, але не отримав її? Відповідь: Могандас Карамчанд Ганді. Скільки офіційних мов в ООН? 6 мов. Яке з цих слів є паліндромом? Відповідь: зараз. На якій планеті розташована найвища вершина сонячної системи гора Олімп? На Марсі. Скільки квадратів на шахівниці стандартного розміру, враховуючи всі розміри квадратів? Відповідь: 204. Яке з цих озер є найбільшим за площею прісноводним озером у світі? Верхнє озеро. Яка країна має найбільшу кількість активних вулканів? Це Індонезія. Хто винайшов електричну батарею?
Це Алесандро Вольта. Який вид мистецтва вважається найстарішим у світі? Відповідь: печерний живопис. Хто написав перший роман в історії людства за багатьма дослідниками? Мурасакі Сікібу. Який музичний інструмент вважається найстарішим з відомих? Це флейта. Яке з наведених слів тюркського походження? Відповідь: козак. Який організм здатний повністю відновлювати своє тіло навіть із невеликої частини? Це планарія. Як називають страх перед книгами? Бібліофобія. Хто винайшов шрифт для сліпих? Луї Брайль. Яка з планет має найбільше супутників? Це Сатурн. Яка країна має найменшу площу у світі? Це Ватикан. Хто офіційно завершив перше навколосвітнє плавання? Хуан Себастьян Елькано. Яка рослина вважається найшвидше зростаючою у світі? Це бамбук. Який відсоток людського тіла дорослої людини становить вода? 55-60%. Який колір не входить до веселки? Бірюзовий колір. Яке місто має найбільшу кількість мостів у Європі? Це місто Гамбург. Яка хімічна сполука надає листю зеленого кольору?
Відповідь – хлорофіл. Яка з цих мов має найбільше носіїв як рідної мови у світі? Іспанська мова. Яка з цих тварин не відкладає яйця? Відповідь – кажан. Який музичний інструмент має найбільший діапазон нот? Це фортепіано. Який фрукт є гібридом помело та апельсина? Відповідь – грейпфрут. Який композитор втратив слух, але продовжував творити? Це Людвіг ван Бетховен. Скільки планет у сонячній системі? Відповідь – 8. У якій країні були винайдені шахи? Це Індія. Яке місто було найпершим, що досягло населення в 1 мільйон? Це місто Рим. Який з цих плодів має найбільшу кісточку? Відповідь – кокос. Хто був першим лауреатом Нобелівської премії з літератури? Рене Сюлі Прюдом. У якому місті вперше з'явилося метро? Лондон. Який гриб вважається найбільшим живим організмом на планеті? Це опеньок. Хто автор терміна «робот»? Відповідь – Карл Чапек. Хто створив першу у світі програму для комп'ютера? Це Ада Лавлейс. Яке місто є найпівденнішим населеним пунктом на планеті? Це Пуерто Вільямс. Який єдиний ссавець здатен до довготривалого активного польоту?
Відповідь: кажан. Назвіть народ, який створив основу для сучасних алфавітів. Це фінікійці. Хто автор опери «Кармен»? Відповідь: Жорж Бізе. Який фільм отримав перший в історії Оскар за найкращий фільм? Це фільм «Крила». Яке місто вважається найвологішим на землі? Це місто Черапунджі. Яка хвороба вперше була повністю ліквідована у природі людьми? Натуральна віспа. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.